Липень – місяць обізнаності про саркоми м'яких тканин та кісток. Саркома – це рідкісна, злоякісна агресивна пухлина. Вона може розвиватися в м'яких тканинах, наприклад, сухожиллях, м'язах, сполучній тканині або ж у кістках. Саркоми можуть виникати у будь-якому віці та у будь-якій частині тіла. Сьогодні ми розглянемо, що таке саркома, на які симптоми слід звернути увагу та чому рання діагностика має важливе значення. Що таке саркома? Існує близько 80 підтипів сарком, але загалом їх поділяють на дві основні групи. Саркоми м'яких тканин вражають м'язову, жирову тканину, сполучну, кровоносну або лімфатичну тканину. Саркоми кісток. Серед них найбільш часто зустрічаються остеосаркома, саркома Юінга та хондросаркома. Вони частіше виникають у дітей та молоді. Хоча саркоми становлять менш ніж 1% усіх злоякісних новотворень у дорослих, вони мають властивість до віддаленого метастазування, особливо у легені. Симптоми саркоми. Саркоми часто не викликають болю на ранніх стадіях, тому можуть залишатися непоміченими або трактуватись як доброякісні пухлини. Ознаки, які потребують уваги. Наявність пухлини або ущільнення в м'яких тканинах, біль у кістках або м'язах, який не минає навіть у спокої чи вночі, перелом кістки після мінімальної травми, патологічний перелом, симптоми здавлення сусідніх структур, порушення рухів, задишка, біль у животі або порушення функції кінцівки. Якщо у вас наявні ці симптоми, не зволікайте, зверніться до лікаря. Саркоми неможливо попередити, проте раннє виявлення значно покращує прогноз. Поради. Регулярно оглядайте тіло, звертайте увагу на нові або зростаючі утворення. При будь-якому утворенні, що не зникає понад 4 тижні, зверніться до лікаря. Для точної діагностики потрібні додаткові методи дослідження, такі як магнітно-резонансна томографія, комп'ютерна томографія та біопсія. Ці методи доступні в спеціалізованих медичних закладах. Лікування саркоми. Лікування сарком завжди індивідуальне та залежить від типу пухлини, її розміру, локалізації та наявності метастазів. Основні підходи включають хірургічне лікування, головний метод для більшості локалізованих сарком. Важливо досягти чистого краю, повного видалення з запасом здорових тканин. Променева терапія часто застосовується до або після операції для зниження ризику рецидиву, особливо при саркомах м'яких тканин.
Хіміотерапія використовується при високоризикованих або метастатичних саркомах, а також при саркомі Юінга та остеосаркомі. У Львівському онкологічному регіональному лікувально-діагностичному центрі пацієнтів лікують мультидисциплінарні команди – хірурги, онкологи, променеві терапевти за міжнародними стандартами. Саркома – це не вирок, якщо її виявити на ранньому етапі. Довіряйте спеціалізованим закладах, у яких є обладнання та досвід для ефективного лікування. Бережіть себе, прислухайтесь до тіла і пам'ятайте, рак можна вилікувати, особливо якщо діагноз поставлено вчасно.